Так, зараз ми поріжемо трішки нестандартні дерева, тобто як плодові дерева, груші, може, ще якісь будуть плодові дерева, яких крона не сильно сформована. Як їх правильно сформувати, щоб ми мали гарне естетичне дерево, при цьому ми мали гарний врожай і щоб воно було компактне. Ну, коротше, як то кажеться, всі плюси, щоб були у вас на вашому дереві, тим більше на вашому участку. Тому давайте зараз скоренько, щоб не тягнути резину. Тут ось в мене, <clears throat> я вже багато дерев обрізав, тут такий міні-садок людей. Тому давайте ось підемо до груші. Дивіться, якщо ми маємо таку грушу. Ну, зараз підійдемо. Ось дивіться, <clears throat> в неї немає явно виражено ніякого, нічого немає. Ні яруса нижнього, нічого. <clears throat> В тому році я її обрізав. Ось тут була гілка, десь зверніть увагу, груба, бачите, яка ось груба була. Я її зрізав на такий пеньок. Тут зробив пеньок, тут зробив пеньок, тут зробив пеньок, щоб воно нам дало, відбило нові гілки. Воно нам повідбивало, але коротенькі гілки. Ну, це ще врахувати, що можливо, засуха, не було активного росту. Ось була груба гілка, я її теж зрубав на пеньок, бачите? Воно нам дало одну довгу опять гілку і одну коротку з плодом. І зверху у нас, виходить, гілки вже як свого роду більші за ось ці, що знизу мають бути. Якби ми формували, у нас схема посадки була би плотна, то нам такі гілки ми так були б і чудово. Обростаюча деревина, все чудово, все красиво. Але нам потрібно дати нижній ярус. Тому я знову зрізаю цю гілку сюди. А ось цю, наприклад, ось цю, бачите, вона дала нам коротенький списик. Я забираю звідси, що мені тут грушки не потрібно. Мені потрібно тут гілка. Так само тут є, бачите, все, що молоденьке, я стараюся зрізати, щоб воно нам дало звідси гілки. Тобто моя надія, що з цих пеньків, <clears throat> ось, і ще ось, наприклад, зріжу. З цих пеньків нам дадуть гілки. А тут ми вже будемо мати врожай. Тут обростаюча деревина, все чудово, все з гілками, все з грушами майбутніми. Підходимо сюди. Тут я що роблю? Опять її зрізаю тут. І цю я мушу. Можна залишати, а мені. Ні, за її залишаю. Хай вона получить плодик і тако стане. Все, нас тут все чудово, все чудово. Зрізав на пеньки. Тобто, якщо у вас будуть гілки такі, ви їх зрізаєте на пеньки, як я. Що я в цьому році роблю? Я їх знову звертаю на обратний ріст. У вашому випадку тут будуть гілки, ви їх просто зрізаєте на пеньки, щоб вони нам дали вам молоді гілки. Ось так зрізаю їх. Це вже багаторічка, зрізаю її теж. А дивіться, я їх позрізав, поняли? <clears throat> Ось так, свого роду на обратний ріст. Але тут ми залишаємося з грушами. Зверніть увагу, на цих коротеньких списиках у нас будуть груші. Бачите, такі гостренькі, пампухаті, ну все як ви любите. Пампухаті грушечки. Тут ми просто проріджуємо їх, щоб не було перезавантаження. Так, чисто Таким методом, щоб одна одній не заважали. Шахматним порядком. І тут це конкуренти, вони теж з грушами, ми їх теж забираємо звідси. І пагін ми прирізаємо, щоб росло груша. Отаким чином можна її <clears throat> відновляти. Дивіться, ви підходите до другої, у вас тут взагалі все дуже погано. Тому працюйте спочатку з молодими. Обрізайте молоді, ось так. Не дивіться, є на них урожай чи немає. Тут практично молодих немає, але є щось таке подобія молодої. Зрізайте, навіть якщо воно з урожаєм. Якщо у вас тут немає нічого, тільки один урожай, а молодих пагонів немає, ви зрізаєте по старій деревині з надією, що звідси стрільне гілка. Ось бачите, тут є в нас гілка, зрізайте. Ваша задача так максимально зрізати. Тут ми вже все дуже просто. У нас от тут конкуренти. От що ви би зробили на моєму місці? Пауза, не знаєте, да? Дивіться, можна зробити тут, черканути, перевести на цю грубу. Можна зробити ось тут і перевести на цю тоншу. Я, мабуть, зріжу все-таки ось тут, заберу частину врожаю, цю я приріжу. А ось цю вже, дивіться, я її вже видовжу і вже тут приріжу. Таким чином я свого роду приподняв крону. Йдемте далі щось пошукаємо. Ну тут же, дивіться, груша виходить вже більш виведжена. Тобто у нас ми вже маємо виведжені 4 гілки, раз, два, три, чотири, з центральним провідником. В тому році я прирізав, ось тут був пеньок, бачите? Потім тут був пеньок, і нам дала гілка. В цьому році я знову забираю сюди. Це гілка другого порядку. Наша гілка основна. Основна гілка на грушці, це ось ця. Що в таких випадках робимо? Ми цю забираємо звідси. Тут гілка другого порядку, вона з плодами. Якщо вона вам не заважає, вона ляже ось так, все чудово. Тобто можна її не трогати. А можете, якщо вона вам заважає, ви можете її чуть-чуть перерізати, щоб вона завантажувалася урожаєм. Я її, дивіться, я її прирізаю. Тут ми все одно, у нас є грушечки, ось будуть. І ось тут ще, мабуть, будуть. Але вона буде після цього такого малесечкого зрізу в кінці. Не тут о рубанув, а іменно тут зверху. І вона нам хай закладається. А ось ця гілка наша основна, ми її вже вирізаємо так, як нам потрібно формувати центральний провідник. Тепер ви дивитесь, гілки йдуть вище, вони будуть лягати. Забирайте. Тут є коротенький список, ми його залишаєте. Ці розробляйте. Все, ми з цією частиною попрацювали. Піднімаю, давайте на цю дивимося. Так, з грушками. Тут у нас є з пенька з того року, що я зробив, бачите, пеньок. Отакий пеньок, як зробив ось тут, я зробив ось тут, бачите? Дало нам дві гілки, ідеальних дві гілки. Одна з плодами і друга. Я що, одну залишаю з плодами, а другу я прирізаю, поняли? Мені тут не треба цих маса, мільйон грушок. Така сама ситуація тут. Був пеньок, дало дві. Я ось цю забираю на пеньочок, а цю залишаю на плодоношення. Вона мені заважати не буде. Я б її міг би тут ще коснути. Так, гілка наша другого порядку. Тут був пеньочок, бачите, гілки не дало, але дало плодову брунючку. Тут дало нам гілку з плодами. Дивіться, вся в плодах. Забагато, частину зріжу. Тут у нас пішло таке розгалудження. Так, дивимося, цю я вирізаю, а ось цю я прирізаю тут. Все, цю можна залишати. Поняли? Дуже просто.
Тут був пеньок, дало нам строго доверху гілку. Я її заберу, бо вона буде нам заважати. У нас поки ідеально є багато гілок. Тут була гілка другого порядку, я її зрізав, дало таку саму ситуацію. Цю я заберу, а цю я лишаю на плодоношення. Тут була далі гілка, це в мене вже йде як основна. Основну я перерізаю там, де мені потрібно, щоб вона туди рухалась, а гілку другого порядку я зрізаю вже ось на такий пеньочок. Щоб з такого пеньочка нам дало знову ось такі дві гілочки. Що ми тут робимо? Ви вже зрозуміли, да? Одну ми залишаємо на плодоношення, а одну ми обов'язково прирізаємо. Ми не даємо нашому дереву затухати. Після нашого зрізу дає нам дві гілки. Що ми робимо? Ми можемо перевести ось на цю, а цю ми приріжемо. Гілка другого порядку. З пеньочка, опять же, зверніть увагу, з пеньочка, з плодова. Буде перезавантаження сильне. Чуть-чуть зріжемо. Тут ми получимо дві грушечки. Ну, буде все чудово. Піднімаємося доверху. Дивіться, у нас виходить ось така ідеальне дерево. Піднімаємося вище. Тут я теж поробив, дивіться, тут був такий довший пеньок, тут був коротший, тут був коротший, тут був довший. Тут щось непонятно залізло на цю, я її взагалі звідси забираю. Так, що ви би зробили б? Дивіться, є в нас гілка з того боку, з того року. Вона нам, бачите, з плодовими бруньками вже є. Ось тут є плодова брунька і ось тут. І дала нам гілку теж в кінці з плодовими бруньками. Ми її можемо залишити, але буде перегруз. От можна зробити ось так. Тоді груша буде багато сонця бачити і вона буде себе почувати. Тут що з двома робимо? Тоншу з грушечками залишаємо, а грубшу що? Правильно, зрізаємо. Строго пішов доверху, не спрацював пеньок, пішов строго доверху і дало тільки один жировик. Забираємо взагалі. Тут така сама ситуація. Тут є плоди, можна їх залишити. Хай тако вона стане. Вона грубенька одна, вона стане тако з плодами. Піднімаємося вище, що ми тут бачимо? Опять така сама ситуація. Грубшу забираємо, тоншу залишаємо. Грубшу забираємо, тоншу залишаємо. Одна пішла. Це є конкурент нашому центральному провіднику. Забираємо. Так, тут ми вибираємо, що нам підходить саме більше. Давайте я заберу ось цю. О, тако бац. Ось так. Я її забрав. Лишаємо ось центральний провідник. І ми його десь ось частину третю його забираємо. Строго росте доверху, ми її забираємо під такий пеньочок, щоб після таких пеньочків не буде нам строго гілки рости доверху. Бо тут залисина, а тут сплячі, і вони підуть всі сюди. Поняли, так? Да? Ну тут це черешні я вже пообрізав, це вишня. Зверніть увагу, тут нічого немає, а тут йдуть гілки у мене ось так. Все чудово, все красиво. То яблуньки. Ось бачите, як я витримую тут гілки, щоб вони в мене йшли. Ось були пеньки з того року, переведжені. Тут, де мені не треба була гілка, бо вона сюди би лягала, я б її зрізав на такі ось пеньочки. Тут я вивожу цю вишеньку в один центральний провідник веду. Тобто я вже все обрізав. Ось бачите, була груша, <clears throat> груша вся в плодах.
І я її в тому році по старій деревині пообрізав. В цьому році вона надала пеньочки, я їх отак, бачите, кожен молодий зріз, кожну молоду гілочку я прирізав для того, щоб вона відновилась. І вона вже відновиться. Тут була стара гілка, груба, я її взагалі звідси забрав з переводом на плодове закінчення. І ось тут таке навантаження і зробив, от, майже на кожній гілці я зробив зріз. І тут вивів центральний провідник, його теж прирізав. Це семеренка яблуня. Тут я в тому році взагалі тут її повністю вирубав звідси, щоб тут не було. Чисто зробив так, щоб було по пояс, щоб людям було зручно зривати. Все попереводив, полишав пеньочки. Кожен нам пеньочок дав жировик і дав плодове закінчення. Я його назад зрізав. І надіюсь, в наступному році ні. Все буде. Тут ще лишився такий персик на відновлення, був дуже старий. Може, буде окреме відео, а може ні. Тому дивіться, скільки молодих пагонів на ньому. Тому зараз я його буду обрізати і все. Поняли, да? Отака от ситуація. Тому було цікаво. Якщо вам було цікаво, звичайно, ви самі знаєте, що робити. А я вам підкажу. Ви попробуйте лайкнути, подивитися це відео, поширити комусь, поділитися. Може, хтось перший раз слідкує за моїм каналом, може, йому буде цікаво. Тоненькі ми на персику вирізаємо, тоненькі, не забуваємо, тоненькі вирізаємо, а ось ці перерізаємо на плодові бруньки. У нас має бути ось така гілка обрізана, зверніть увагу. Бачите? Все, отака вона має бути. Ось я вже почав, бачите, а ось не обрізані. Ось, бачите, не обрізана. Оп. Обов'язково одну більшу, одну меншу. І таким чином ви працюєте. Поняли, да? Все. Все, все. Що ще? Ну, в принципі, все.